Привіт! З вами Оленка Переселенка і це канал про ремонт хати в селі і про життя в селі. Сьогоднішній випуск я хочу поговорити про наш інвертор. Ми живемо з цією системою вже майже три місяці і тому, я думаю, можемо робити якісь висновки. Для початку давайте я розповім вам, що це за система і скільки вона нам обійшлась і які у неї параметри. У нас дві батареї Dyness B сорок вісім п'ятдесят по два з половиною кіловат годин. Це їх ємність. Вони нам обійшлись сорок тисяч гривень по двадцять тисяч гривень кожна батарея. Ну там, по-моєму, може там дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, я трошечки округляю. Інвертор у нас Must п'ятдесят два сорок вісім Pro, потужність у нього п'ять і два кіловати, пікова потужність десять кіловат. Ну, я не знаю, чесно кажучи, що треба робити, щоб ці десять кіловат <laughs> у нас появились. Він нам обійшовся у двадцять тисяч гривень. Інвертор це не топовий, ну топові, напевно, ви всі знаєте, це Deye. А це такий китайський середнячок, але стабільно працюючий китайський середнячок. Ціни, вони дуже важливо, вони постійно міняються. Вони міняються в залежності від сезону, вони міняються від, в залежності від енергетичної ситуації, це все треба моніторити. Ми все це взяли у оплату частинами, спеціально шукали сайти, які дають таку можливість. Щодо вартості встановлення, ми зекономили, напевно, доларів п'ятсот на тому, що Юра все це встановлював самостійно, бо компанії, які спеціалізуються на тому, щоб все це встановити, вони беруть за це, ну, реально якісь дурні гроші. Щодо потужності інвертора, то нам, можливо, можливо, навіть вистачило б три кіловати і менше ємності батарей, але це все ж таки приватний будинок, тут, скоріш за все, у нас будуть з часом кондиціонери, і ми там все ж таки відремонтуємо гараж, буде гараж, і тут є всякі прилади, тому ми брали трошечки з запасом. Ви можете бачити, що все підключено по швидкому, без запобіжників. У найближчий час ми плануємо докупити сонячні батареї, поки вони не скакнули у ціні дуже-дуже сильно у літній період. І тоді вже доведемо цю систему до розуму, поставимо всі запобіжники і все буде так, як треба. Як ви бачите, інвертор цей стоїть з батареями у нас у хаті. Це передпокій, ми зараз в передпокої знаходимося. В цьому є і плюси, і мінуси. Плюси в тому, що нам не треба думати про якісь, додатково якось думати про температурний режим для цих батарей. Бо, наприклад, на Ютубі можна побачити відео, як люди Встановили подібні системи у літній кухні, там сарайчики, у якісь технічні приміщення, а потім батареї замерзають, бо зима у нас цього року дуже сувора. І вони їх кутають, підігрівають приміщення, щось там думають, якщо приміщення не опалюване. Ну, тобто нам про це думати не треба, у нас це опалюване приміщення в хаті. Мінус в тому, чесно вам скажу, цей інвертор, він шумний. От пан інвертор, він дуже добре гуде. Дуже добре гуде пан інвертор. І це, я сподіваюся, і мене було чутно, і гудьош. І у нас постійно в хаті за рахунок цього, як на якомусь трошечки заводі. Особливо, коли ми на резерві, на цій резервній системі немає світла і включаємо щось потужне, він так у-у-у! І кажуть, ще ця система, вона дуже добре гуде, коли сонячні батареї, і ось це все працює. Але, чесно кажучи, ну, блін, ми до цього привикли, у нас і до цього стояло Д Б Ж, не таке, там просто стояло окремі, окремі упси на опалення там і так далі, і воно все гуділо, ми вже до цього привикли. І насправді оцей гудьож – це, ну, невелика ціна за те, щоб був ось такий комфорт, <laughs> який дає ця система. Отже, чи вистачає нам цього інвертора такої потужності і такої ємності батарей? Ну, чесно кажучи, з головою на даний момент вистачає. Ми так подивилися, що будинок наш в середньому споживає чотириста ват. Ну, тобто це таке нормальне навантаження без якихось важких приладів. Це у нас постійно включений стаціонарний комп'ютер, холодильник, котел наш і тепла підлога, вузол, якесь освітлення і плюс, ну, телевізор дуже часто включений. У нас немає бойлера. У нас плита газова, не електрична, і ми зовсім не користуємось електрочайником. І це насправді ось відсутність таких приладів, воно дозволяє достатньо таки бути нашому дому не сильно таким енергоємким, чи я не знаю, енергозатратним. Да. Особливо електрочайник. Ну, із таких приладів, що а, добре тягнуть, ну, у нас є мультиварка, у нас є електропіч, тому що у нас немає духовки, у нас є мікрохвильовка, кавоварка. Але все це прилади, які, в принципі, беруть якусь таку пікову швидку, дають пікове швидке навантаження, а потім, власне кажучи, воно спадає. А плюс ще бутербродниця, вона теж нормально такі гарячі бутики робити. В такому стандартному режимі, як я описала, комп, холодильник, телевізор, котел, освітлення, теоретично нам всієї цієї системи вистачить на десять годин.
У нас жодного разу ще не було, щоб ми цю систему висадили в нуль і залишились без електрики. Ми в Черкаській області, і у нас тут графіки зазвичай або світло є дві години через чотири години, або півтори години там, через чотири з половиною години. І у такому режимі наша система, вона забезпечує нам електрику і висаджується, ну, знову ж в звичайному режимі система ця висаджується не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. У нас був один випадок, коли була аварія і не було світла половину доби. А, і тоді, ні, не половину доби, а півдня, напевно, півдня. Ну, десь так, я не засі-, ми не засікали. І тоді, от це було саме більше, коли розрядились батареї, це до тридцяти відсотків. Ми вже так трошечки піднапряглись, але все нормально, все нам зробили, і ми все ж таки без світла не лишились, без електрики. А заряджаються батареї достатньо швидко, за півтори десь години, ну ми знову ж не засікали точно, коли є світло, заряджаються цілком нормально ці батареї. Але є такий момент, знаєте, що коли включають тільки світло, дуже погана напруга, дуже низька. Може бути сто вісімдесят, може бути там сто дев'яносто, і може бути навіть сто сімдесят, іноді навіть сто шістдесят. Ну, це взагалі в селі проблема. І плюс зараз система, енергосистема перезавантажена і в поганому стані, самі все розумієте. І тому буває так, що спочатку, коли включають світло, батареї заряджатись не хочуть. Але за той час, за ті пару годин або півтори години, яке є світло, напруга стабілізується, і тоді все підзаряджається. Не завжди може повністю, але підзаряджається. І, чесно кажучи, через напругу, через цю низьку напругу нам навіть комфортніше, коли світла немає і коли ми сидимо на інверторі, бо не миготить світло, бо завжди можна включити кавоварку, бо ми кавозалежні, і... а вона не працює, коли сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, їй треба, вона від двісті десяти, ой, градусів, господи, вибачте, <laughs> напруга, вольти, да? Вольти, господи, я сподіваюся, що я зараз правильно сказала. З Юрою тексти, всі параметри, я у них підглядаю. А, в общем, двісті десять — двісті двадцять, тоді кавоварка включається. А коли тільки включають світло, ми її кави зробити не можемо. Так ось, парадоксально, але коли немає світла через напругу, ну, тобто інвертор стабілізує, коли немає світла, тоді нам трошки навіть комфортніше. А які у нас все ж таки є обмеження? Все ж таки обмеження є. Ми намагаємось, коли ми на резервному живленні, не прати, не запікати, не користуватись мультиваркою, там, оцими всіми приладами.
А, чесно, феном там, наприклад, теж на, коли на гарячому повітрі, ми це намагаємось не робити. Чесно, цей інвертор це тягне. І у критичних випадках ми все ж таки це робимо. Ну, наприклад, нещодавно мені треба було і мені, і Костіку піти підстригтися, і ми помили голови зранку, і нам треба було терміново досушитися. Ну, а вже ж ми досушилися, бо батарея була нормально заряджена, і ми так швиденько, ну, ми висадили її на якісь там відсотки, але тим не менш це було треба. Для того, власне, ця система і стоїть. Там було у нас гості на мій день народження приїжджали, і ми запікали м'ясо. І ми його запікали частково на резерві, щоб встигнути до того, як всі зберуться і приїдуть. Але так ми просто, щоб не вбивати батареї, щоб цю систему не гвалтувати, умовно кажучи, ми намагаємося ось цими приладами не користуватись на резерві. І це єдиний випадок, коли я дивлюсь, напевно, на графіки, коли я хочу попрати або коли я хочу щось запекти. А так, в принципі, іноді я навіть не знаю, які графіки. Зараз ми вже заговорили про відчуття. А ти взагалі не паришся з цією системою, ну, знову ж, коли є якісь графіки, да? А ти взагалі, ну, це life-changing, це абсолютно досвід, який змінює життя у наших умовах, у конкретно наших умовах, з конкретно нашими а, графіками. Коли ми тільки поставили цю систему, я, чесно кажучи, перші пару днів я ходила в шоці, бо ти вже привикаєш, ти вже привикаєш якось планувати свої справи, ти привикаєш пристосовуватись, а тут тобі вже пристосовуватись не треба, і ти начебто живеш, ну, нормальне <laughs> життя. Хочу говорити, насправді, що ця система не панацея, ну, ви ж, я думаю, ви розумієте, але якщо не розумієте, я поясню. <laughs> Откуда готовилось нападіння. Як ми з мамою говорили, мама у мене в Борисполі. Ну і там графіків взагалі нема. Там можуть за добу включити на там, десять хвилин світло, а можуть на годину. І коли на годину, це вже прям розкіш, це вже прям круто. І в маминому випадку така система, вона була б до одного місця, тому що, тому що ці батареї, їх треба заряджати. Тобто потрібно, щоб світло все ж таки вмикалось. Ну, я знаю, що, по-моєму, люди, коли купили таку систему, або там в Києві, або в Київській області, де зараз про графіки не йдеться і про таку, таку, таку ситуацію, як у нас не йдеться, це, виходить, нужно або, а, треба або якийсь генератор, щоб заряджати батареї, або, ну, тобто треба вирішувати, або сонячні батареї ставити, тобто цю систему треба якось доповнювати. А давайте трошки про споживання. Інвертор споживає десь орієнтовно п'ятдесят ват, і якщо підрахувати за місяць, то це виходить орієнтовно тридцять шість кіловат.
Влітку ми платили за світло десь півтори тисячі, а зараз з урахуванням вже опалення і того, що інвертор маслає і теж він споживає, ми платимо десь, ну, дві двісті у нас останній раз, по-моєму, було. Якщо так резюмувати, якщо ви роздумуєте над тим, чи поставити собі таку систему, і у вас світло є хоча б періодично, щоб її заряджати, то моя щира порада: таку систему ставити можна і вона реально працює. А вже ж треба все зважити, а вже ж треба всі фактори прорахувати. І так, це гроші. Ну, тобто шістдесят тисяч гривень, причому це дешево у нас, дуже дешево. Це гроші, але це інвестиція у комфорт, і треба дивитись, помоніторити сайти, де це все продається. Сайти ці дають оплати частинами, але ж, ну, ціни змінюються і треба все це дивитись. От у нас сусіди питали, скільки все це коштує, вони теж хотіли би собі такі, таке поставити, може влітку чи колись там. І, ну, я вже ж влітку це все ставити набагато <laughs> вигідніше. А, і ціни вже були абсолютно не такі, як купляли ми. Ми дуже задоволені тим, що придбали і поставили таку систему. І обов'язково у нас будуть сонячні батареї. Буквально <laughs> зараз дуже смішно. Юра ходить, коли сонячний зимний день. Блін, якби зараз вже стояли сонячні батареї, у нас би вже тут би там, ну, якихось би там кіловат двісті, напевно, воно би виробляло і вже би економило. І плюс ще є а, знайомі, хлопчик в садочку з Костіком вчиться, у них стоїть отаке, і плюс ще й сонячні батареї, треба буде, він казав, заїжджайте, подивитись, як воно все зроблено. Так що є можливість поспілкуватися із реальними користувачами. Так що сонячні батареї у нас обов'язково будуть. Ось так, ось. А, наче все я вам більш-менш розповіла, сподіваюсь, ніде там в яких параметрах не заплуталась. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте у коментарях. Юра вам на все відповість від мого імені. Ось так. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей у нових серіях. Я все! Ти що, стояв, слухав, чи що?
Да.
Ти що? Ти стояв за двері?
Та ні, я що, де мені? Я сидів воно там собі за цим.
Бля, я так не люблю, коли хтось слухає.
А ти не знала і тому.
А я не знала!
<laughs>
Я не знала!